І всім привіт! Я вам хочу показати оці два бої в дружеському бою. Як я виграв проти Андрія і учасника його клубу. От бачите, Андрій тут і учасник його клубу. Зараз ви побачите, як я е, їх е, обдуював своїми ультами, убігав і перепоноси накоплював. Тут просто, просто жесть витворяється. Дейло це самий сильний сверхредкий боєць, на мою думку. Ну реально, дуже сильний. Невозможно вбити, просто невозможно вбити Дейла цього. Невозможно. Ще й з модифікаторами именно. Це просто жесть. Ви подивіться, десь мене вже мають вбити через хвилину. Я Андрія вбив даже. Я даже сильніше Андрія. Вони даже тут мене не вбили. Мене- А в мене було так мало Х П. Ха-ха-ха. Гіперпонос. О, вот мене вбили. Думаю, так просто вб'ють мене, ніфіга подобного. Що я виробляю? Просто що я витворяю своїми гіперпоносами? Вони мене е, окружили, но я все одно переміг. <laughs> Що я наробив? Що я е, наробив? А от з другої катки я просто не знаю, як я виграв. Проти двох Едгарів і плюс бота. Я їм ще бота дав. Кстати, це моя карта. Ну, це моя карта, тож в моїй карті завжди, мабуть, я буду вигравати. Зря я грав за Тару або Френка на цій карті раніше, як відео знімав. Треба було Дейло брати і все. І все. Всіх унічтожати.
Тут бачите. Просто це просто жесть. Я не знаю, що витворяю. Я навіть не бачив, де Андрій, де бот, де учасник Андрійового клубу. Андрій мені навіть казав, щоб я його не вбивав, а я кажу, я не бачу, де хто, я виробляю невероятні вещи. Якось так я казав. Як Дейл даже Едгара вбиває? Дейл що, сильніше даже Леона чи що? Два Едгара залетіли. Е, я не встиг убіжати і вбили. Ну, це Дейл, мабуть, проти одного Едгара ще може противостояти. А от проти двох, мабуть, невозможно. Ну, все- все одно, може, будуть шанси. Убіжав, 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 просто, просто убіжав. Бабаха, бабаха, Андрія обдурив, залітають на мене, нічого не зроблять вони. А ні, все-таки зроблять, і проти всі і всенької кучі без шансів. Ви так просто думаєте, вб'єте мене? Я вас переміг. Я вас переміг, ви просто подивіться, як я гарно граю за того Дейла, блін. Ех. Як я гарно граю за Дейла, кстати, може, ви не дивилися відео, як я легендарний пристар відкривав, то покажу, що мені випало. Вот, скін на Кольта випав. Я думав, це вже якийсь боєць, блін, буде, а на телефоні вообще гіперзаряд. У мене ж на телефоні і так пару бойців. Та мале, та великі шанси на бойця мав бути, а гіперзаряд, блін, випав.